Запорізька «Батьківщина» відстоює тарифи без корупційної складової. Нині 2,50, далі 3, потім 5, а можливо дійде й до 8 гривень. Про підвищення вартості проїзду у маршрутних таксі Запоріжжя на хвилі протестів заговорили деякі перевізники. На власний розсуд встановити нову ціну не можуть, спонукають владу, городяни шоковані.
Нет, до 7 нет.
7 гривен. А сколько вы можете вот заплатить так, чтобы это не в ущерб было?
Ну, 3 гривны, да. На 50 копеек я согласна.
Я, допустим, могу заплатить, а кто-то вообще даже не может заплатить, если, сами знаете, какая минимальная пенсия, очень маленькая. 2,50 – это тоже уже устаревшие цены. 5-6 гривен – это очень дорого.
Експерти порахували, ліквідувавши корупційну складову, діючий тариф на проїзд Запоріжжя майже покриває економічні витрати автотранспортних підприємств. Тобто тарифи, якщо і мають зрости, то не суттєво.
Есть такие вещи, как вступительные, есть, бывают какие-то там есть и бригадирские, какие-то налоговые, какие-то еще.
Если мы уберем коррупционную составляющую в перевозках, то есть уберем мыльные пузыри, фирмы, которые на самом деле занимаются одним, это взиманием податей, взиманием мзды, вот, и неуплатой налогов. Вот если мы эту коррупционную составляющую уберем, то в принципе тариф 2,50 это реальность.
Саме тому Запорізька «Батьківщина» відстоює справедливі, прозорі й економічно обґрунтовані тарифи, адже не мають постраждати ні пасажири, ні водії маршруток, ні власники автопідприємств, а мають постраждати тільки нечисті на руку ділки. Нині є економічні підрахунки, люди, які готові працювати, потрібен меморандум.
И сегодня мы будем предлагать местной власти заключать меморандум с перевозчиками в этом направлении. А кто этого не сделает, согласно закону, с ними можно будет расторгать договора. Потому что в данном случае вот эти вот маршрутки, которые находились у нас перед горсоветом и другие, это провокации для того, чтобы выдавить из местной власти повышение тарифа, не умеривая свои аппетиты, скажем так.
На позитивне вирішення питання, порушеного сьогодні на сесії міськради, депутати від «Батьківщини» розраховують найближчим часом до засідання виконкому, аби далі вже мати законне підґрунтя для змін у житті запоріжців.